Час новин на каналі РАІ, в студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. Об'єднання територіальних громад – актуальна тема у контексті української перспективи. Дорожній бунт у Надвірнянському районі. Селяни ставлять питання, влада шукає відповіді. У Брошневій осаді освятили пам'ятний знак Кобзареві. Цієї події чекали двадцять п'ять років. Протягом усього тижня у різних містах і селах Прикарпаття проходять пам'ятні заходи з нагоди Дня героїв. На одному із таких заходів у селі Грабівка Калуського району побували наші кореспонденти.
День героїв на Калущині розпочався із покладання квітів до пам'ятників та могил борцям за волю України. А вже у Березовому лазі біля пам'ятного хреста відбулося віче. Поминальну панахиду за полеглими героями відправив місцевий парох отець Михаїл. Спільною молитвою вшанували пам'ять тих, кому найсолодшим було слово воля, хто своє молоде життя віддав боротьбі, хто ціною власної крові здобув для нас Україну. Після чого керівники районної влади, ветерани ОУН-УПА, учасники АТО поклали квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Хвилиною мовчання пом'янули усіх героїв минулих років, героїв Небесної Сотні, воїнів АТО та мирних жителів на сході України. Перед присутніми виступили голова районної ради Василь Дзунза і голова райдержадміністрації Наталія Бабій.
Не один раз ми вже відзначаємо День Героїв свято, збираємо вас, тих, які буремні сорокові, Другу світову війну і вже після війни боролись за незалежну Україну. Ви боролись, не маючи держави, але ви вірили у майбутнє. Я хотів би від імені громадськості Калущини, від депутатського корпусу подякувати вам, вам, учасникам бойових дій тоді, після війни в війну, і вам, хлопці молоді, які не жаліли свого здоров'я в окопах, там відстоюєте сьогодні цілісність і незалежність нашої незалежної України.
Свято героїв для кожного українця не є святом жалоби, це є святом гордості, честі і незламності духу українського народу. Від імені усієї Калущини я хочу подякувати учасникам національно-визвольної боротьби за те, що вибороли для нас незалежність. Учасникам, тим, які сьогодні захищають нашу соборність і незалежність, теж складаю слова великої вдячності.
Тим, хто загинув і віддав життя за батьківщину, буде жити вічно. Пом'янімо всіх, хто загинув в цій неоголошеній війні.
За мужність і відвагу, проявлену в бою та з нагоди Дня Героїв, преміями відзначили учасників АТО та ветеранів ОУН-УПА. Станичник Калуської станиці братства вояків ОУН-УПА Степан Петраш привітав учасників визвольних змагань із офіційним визнанням Української повстанської армії воюючою стороною у Другій світовій війні і надіється, що підростаюче покоління продовжить справу своїх дідів.
Закон про визнання Української повстанської армії воюючою стороною набрав чинності. Президент підписав цей закон. Нарешті, тож привітаємо всіх учасників визвольних змагань, хто живий ще із цією великою перемогою.
Учасник АТО, боєць добровольчого батальйону «Донбас» Мераб Концелідзе, грузин за національністю. Живе на Калущині з дружиною українкою, виховує двох дітей і свято вірить у боротьбу українців за свою незалежність.
Я рахую себе в даний момент українцем, тому що, тому що я воюю, не щадя своє здоров'я і життя за цю країну. За цю країну, тому що я поважаю цю країну.
Одним з найактуальніших завдань на сьогодні залишається територіальне об'єднання громад, адже від цього, як відомо, залежить і європейська перспектива України, і стабільний соціально-економічний розвиток як держави загалом, так і кожного регіону. Зокрема, питанню об'єднання громад присвятив свою прес-конференцію голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. На його думку, сьогодні сільські голови накручують ситуацію навколо адміністративної реформи. Що мав на увазі голова обласної ради і які ще питання порушувались під час прес-конференції, знає Ольга Гриців.
За об'єднання громад голова обласної ради Василь Скрипничук заявив, що обласна рада не буде перечити цьому, ба більше, голова облради зазначив, що ні він, ні голова ОДА не має права підписувати якісь рішення без волі громади, а сільських голів попросив не накручувати ситуацію та заспокоїтись.
Нашими депутатами. Обласна рада не заперечує проти об'єднання громад. І якщо такі, е, така добра воля окремих громад чи всіх навіть громад буде про об'єднання, то обласна рада, звичайно, прийме рішення, вона не буде заперечувати проти такого.
На думку голови облради, кожна громада повинна сама побачити кінцевий результат реформи і прийняти рішення. За його словами, процес би пішов швидше, якби люди побачили перспективи того, що у їхній територіальній громаді будуть ефективні центри надання адміністративних послуг.
І я думаю, що всі вже зрозуміли, <clears throat> або, по крайній мірі, розуміють, що процес об'єднання територіальних громад в Україні аж ніяк не відбудеться, ні в якому разі не відбудеться, без доброї на те волі його величності українського народу.
Це така моя, це така моя позиція і така моя думка.
Також, за словами голови обласної ради Василя Скрипничука, на Прикарпатті передбачається утворення близько п'ятдесяти територіальних громад. Ольга Гриців, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
Днями у Галичі проходили громадські слухання. На порядку денному було три питання: територіальні об'єднання громад, можливий новий статус міста та звіт міського голови за дві тисячі чотирнадцятий рік. За перебігом дискусії стежили наші журналісти.
На громадських слуханнях обговорили питання об'єднання територіальних громад із центром у Галичі. Також присутні висловили бажання, аби Галич став містом обласного значення.
Міста Галича, Галицького району до категорії міста обласного підпорядкування, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає.
Голова Галицької Р Д А такої позиції не підтримав.
Рішення місто Галич обласного підпорядкування. Ми вже маємо прецедент з містом Бурштином обласного підпорядкування. Я рахую, ця, зараз ця політика і ця ідея, яка йде об'єднання територіальних громад з адміністративним центром в місті Галичі, це є правильний шлях. Об'єднати громади навколо міста Галича, тобто це буде велика, велика громада, тридцять дві тисячі населення, і взагалі ми пропонуємо це зробити пілотний проект, якраз Галицька територіальна громада.
Також присутні слухали звіт міського голови.
У минулому році, у дві тисячі чотирнадцятому році, у нас бюджет весь складав міської ради вісім мільйонів двісті, двісті тисяч. Значить, в нас це чотири мільйони, і більше як чотири мільйони це на садочок, а остальне, значить, це апарат. І, але в нас виконання робіт було на п'ятнадцять мільйонів. Це екологічні кошти, які були теж, значить, включені в бюджет, які виконувались роботи по місту.
Гостре обговорення викликали окремі загальноміські проблеми.
У мене питання по землі не вирішено по сьогоднішній день. Мій батько був учасник бойових дій. Приїхали міська рада, відрізали кусок городу, і сьогодні я не маю проходу навіть до городу. П'ять років я вже не сажу город. Йду я на суд Чемеринська, мені дає неправдиві довідки. Я звертаюся в прокуратуру, наша прокуратура на то нічого не реагує.
По землі є судові рішення.
Які є суди?
Я... Є судові рішення?
Добре, я депутати, є тут депутати Галицької міської ради?
Є. Є судові рішення.
Є. Тепер є депутати.
Пані Галь, пані Галь, є судові рішення, і ми їх виконуємо.
От після дайте слово сказати.
На тому, ну я ж вас не перебивав, як ви говорили.
Дайте слово.
Є судові рішення, де, значить, все вказано, як ви маєте робити, що ми маємо робити і так далі.
Я прийшла, ви як сказали, одне рішення вам прийняли, одне відмінили. Прийшлося, нема ні одного рішення, так? Скажіть, нема ні одного.
Всі рішення вам дали, всі, значить, які, то, що ви, які запитання задавали, ми вам відписали.
Ніхто мені рішення не дав.
І не треба, не треба розказувати, значить, це.
Добре, є депутати. Тепер мені депутати поясніть, як на сесії ви приймаєте помилкові рішення.
Поясніть мені, будь ласка.
На який?
Ну, на Галицькій сесії.
Помилкове яке? Яке саме помилкове рішення?
Ну, по землі, по землі.
Яке, власне, яке? От скажіть мені конкретно, яке помилкове рішення?
Рішення суду від п'ятнадцятого червня дві тисячі десятого року є, де Чемеринська встала на суді і сказала, що на сесії помилково було прийнято рішення.
Та не всіх галичан турбує майбутнє міста і його проблеми. На слухання прийшло лише п'ятдесят осіб, та це не стало перешкодою для визначення пріоритетного шляху розвитку Галича. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.
В обласній державній адміністрації пройшов семінар з обміну досвідом кращі практики місцевого самоврядування у сферах надання публічних послуг, енергозбереження та енергоефективності, розвитку бізнесу та співробітництва громад. На презентації спільного проекту влади і громади були присутні наші журналісти.
Прикарпаття у розвитку місцевого самоврядування не пасе задніх. З одного боку, громада вже давно не надіється на владу, а з іншого, жителі населених пунктів спільно з тою самою владою роблять спільну справу і досягають успіхів у розвитку та вдосконаленню міст і сіл. На конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування» у дві тисячі чотирнадцятому році було подано сто дев'яносто вісім практик. Найбільше з них подавали сільські і селищні ради. Село Старий Лисець – один з тих населених пунктів, який Рада Європи в Україні визнала кращим.
Ми просто були газдами, ми не витрачали кошти. З десятого року перейшли на енергоефективність і з десятого року почали е, переводити вже е, комунальну сферу. І таким чином ми показали, що ми можемо газдувати, не росіянам платити, а створили комунальну службу. Працює десять чоловік, дали заробити своїм людям, а не, вибачте за слово, не буду грубими говорити. І е, таким чином зекономили державі, якщо по сьогоднішнім цінам це тільки комунальна сфера, садик, школа і, і ні, садик, будинок культури і будинок, будинок культури, садик і сільська рада, це триста шістдесят тисяч. Якщо по цінах десь вже будемо по одинадцять гривень, це буде півмільйона.
Немало громад приймало участь в обласних конкурсах місцевого самоврядування. Усі виграні кошти віддавалися громаді на реалізацію проєктів.
За період з одинадцятого по чотирнадцятий роки обласною радою організовано і проведено п'ять конкурсів, на які подано сімсот двадцять сім проєктів. Це подає сільська рада. Переможцями визначено триста сорок сім проєктів. Загальна сума коштів склала сорок сім і шість десятих мільйона гривень, в тому числі двадцять чотири і три десятих мільйона гривень з обласного бюджету, десять і одна десята мільйона гривень з місцевих бюджетів і тринадцять і дві десятих мільйона гривень від організацій партнерів.
Кращі практики були презентовані на широкий загал, як приклад робити щось подібне у своїх населених пунктах. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
У Бурштині відбулася заключна конференція компанії «ДТЕК» «Енергоефективні школи», на якій визначали переможців. Це вже третя хвиля з реалізації згаданого проекту, який тривав п'ять місяців. Участь у ньому взяли три навчальні заклади з Бурштина. Хто став переможцем, знає Віталіна Запорожець.
У всеукраїнському проєкті «Енергоефективні школи» компанії ДТЕК взяли участь п'ятдесят шкіл, серед них три з Бурштина. У рамках заключної конференції спеціальна комісія розглянула презентації шкіл і визнала переможців. Учні не лише розробили проекти з підвищення енергоефективності своїх шкіл, а й формують у себе та оточуючих навички раціонального споживання енергоресурсів, розповідає менеджер зі сталого розвитку компанії ДТЕК «Енерго».
Турбота про економне використання ресурсів має стати одним з основних елементів повсякденного життя українця, тому що на сьогодні принципи енергозбереження та енергоефективності є основою енергобезпеки держави і, звісно, на таких, на таких засадах на сьогодні живе Європа і має жити і Україна. Компанія інвестувала за три роки, за три хвилі проєкту понад близько дванадцяти мільйонів гривень в цей проєкт, з яких понад п'ять мільйонів гривень – це саме гранти. Гранти на реалізацію тих ідей, тих проєктних пропозицій, які діти розробляють.
Переможцем проекту стала Бурштинська гімназія, котра і отримала головний приз сорок тисяч гривень. Переможці вже знають, на що потратять кошти.
Насамперед, це утеплення стелі та заміна вікон у актовій залі та в бібліотеці, тому що вони на даний момент є в дуже поганому стані та пропускають багато тепла. Це для нас дуже важливо, тому що взимку в деяких класах та в актовій залі справді дуже холодно і там навіть неможливо висидіти навіть урок. Тому ми шукаємо більше тепліші приміщення та сидимо в куртках, в верхньому одязі. І це для нас дуже незручно та дуже важко перебувати на уроках.
Міський голова підкреслив важливість таких проектів для міста.
Запустили окрему програму «Енергоефективні школи». Вона передбачала не тільки залучення коштів для термомодернізації міських шкіл, але одночасно і для активізації як міської громади, так і учнівських та педагогічних колективів.
Також на конференції нагородили переможців конкурсу соціальної реклами, і тепер білборд, виготовлений на основі малюнка переможця, уже встановлено.
Ми дуже раді, що ми виграли у цьому конкурсі і зайняли перше місце. І тепер наші імена і наш результат буде висіти на цьому бігборді.
Співпраця міської влади і ДТЕК у Бурштині за останні три роки реалізувалась у п'яти напрямках: охорона здоров'я, енергоефективність, покращення соціально значущої інфраструктури, розвиток бізнес-середовища та підвищення активності громади. Сума інвестицій – два мільйони доларів США. Основна мета кожного проекту у всіх п'яти сферах – це покращення якості життя громади міста не лише сьогодні, але й в перспективі. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
У попередніх випусках новин ми вже розповідали про акції протесту надвірнянців у зв'язку із незадовільним станом доріг. Не залишилися осторонь і жителі навколишніх населених пунктів. Цього разу жителі селища Битків перекрили проїзний шлях, вимагаючи від влади ремонту доріг, добудови школи, повернення податків до селищного бюджету. Однією з найголовніших вимог битківчан є зниження ціни на газ, оскільки селяни користуються блакитним паливом, видобутим з надр власного населеного пункту.
Живим щитом та автомобільними шинами перекрили дорогу мешканці селища Битків, що на Надвірнянщині. Близько сотні людей вийшли на акцію протесту, вимагаючи від влади негайного ремонту дороги в напрямку селища. Громада втомилась від обіцянок і потребує конкретних рішень. Минулого року цю аварійну ділянку люди власними силами ремонтували.
Кусок дороги від моста на річці Бистриця до початку нашого селища. Вона у нас є у катастрофічному стані. Своїми силами протягом оцих останніх років ми її засипаємо шутрами, беремо з скали тут з-під нашої гори отой насип такий, але воно нам не допомагає нічого. Причина елементарна. До нас їде велика кількість багатотонажної техніки, яка дорогу руйнує, а ремонтувати немає сил, немає коштів і немає змоги.
сто п'ятдесят років маємо відмічати якби битківської нафти, сто п'ятдесятиріччя. Ну, розумієте, з яким лицем ми маємо відмічати? По якій дорозі ми маємо запрошувати гостів сюди? Розумієте, як би вони, вони мають їхати?
До людей приїхали представники місцевої влади. Чиновники вислухали громаду, проте пообіцяти нічого не змогли. Проблема, мовляв, у фінансуванні з боку центральних органів влади.
На сьогоднішній день у держави дійсно немає грошей, щоб задовольнити всі потреби і всі ремонти, які потрібно зробити в Україні, в області і, в частності, у вас тут дорога з Надвірної на Битки. Немає цих грошей. Я вам відверто про це говорю. Я не брешу. Значить, стосовно цього є вже прийняті відповідні зміни у бюджетному кодексі, в законодавстві. Я думаю, найближчим часом, десь, може, тиждень, два, три, я не знаю, скільки вони там в Верховній Раді будуть приймати, будуть прийняті відповідні зміни. І гроші, які є у громад, є в сільських рад, які десь більше, десь менше, десь не вистачає, зможуть акумулюватися і кидатися на ті потреби, які потрібно людям, в першу чергу, на ці дороги, які є державними.
Дорога розбита вщент, кажуть люди. Тут кожного дня проїжджають вантажівки нафтогазовидобувного підприємства, які нищать дорожнє полотно. Керівництво ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» стверджує, що підприємство активно допомагає селищу. Укрнафта виділяла кошти на добудову школи. Також адміністрацію ен ге ве у надіслано до Києва листа з проханням виділити фінансування на ремонт доріг.
Пан Чуприна звернувся до свого керівництва про виділення приблизно суми біля трьохсот тисяч гривень На оцей участок дороги, який є дуже поганий, він звернувся до свого керівництва. Ми очікуємо відповіді, очікуємо позитивної відповіді.
Наше підприємство приймає активну участь у вирішенні соціально-економічних проблем селища. Щорічно під наше підприємство виділяє великі суми коштів на добудову Битківської середньої школи. Ми виділяли кошти, виділяємо кошти і на е, інші об'єкти, на реконструкцію, на будівництво. Що стосується ремонту доріг в районі, підприємство приймає посильну участь у е, е, ремонті доріг.
Хоча у Биткові протягом ста п'ятдесяти років добувають нафту і газ, жителі жаліються, що від того селище майже нічого не отримує. Інфраструктура занепадає. Крім ремонту дороги, люди вимагають зниження ціни на блакитне паливо. Селяни користуються газом, видобутим з надр населеного пункту. Вимагають також битківчани добудови школи, повернення податків до селищного бюджету.
Садика нема, клубу нема для молодіжі. Як то нічого? Все, газ то такий дорогий, по сім двадцять, і ми на газі спимо.
двісті п'ятдесят шоста свердловина, яка є груповий, двісті сімдесят Биківчуку, другий промисел, відси палимо всі, всі район і область газом. Не російським, не російським. То чому газ не дати наш віці, що з мого діда, прадіда землі оде газ іде, онде, і онде, той, і той. То чого не дати цей газ нам? Чого платити нам русський?
Битківчани кажуть, якщо найближчим часом проблема не вирішиться, вони готові на дорозі поставити цілодобове чергування, не пропускати транспорт ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» та блокувати цього підприємства свердловини, розташовані на території селища.
Визначною подією в історію селища Брошнів Осада, що на Рожнятівщині, стало відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві, на який громада селища очікувала чверть століття. Саме стільки років минуло відтоді, як на місці, де нині височить пам'ятник, було встановлено наріжний камінь для його спорудження.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я. Ці слова ведучої фактично стали прологом заходу – відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві у Брошневій Осаді. За християнським звичаєм обряд освячення пам'ятного знаку здійснили священники Володимир Майка та Іван Криховецький. Виголосили благословення, змовили спільну молитву за мир в Україні.
Хочеться сказати, що і низько вклонитися тій людині, в думці якої визріла така прекрасна ідея поставити цей пам'ятний знак Тарасу Григоровичу Шевченку.
А нам всім присутнім хочу сказати миру і також любити Україну так, як любив її Тарас Григорович Шевченко.
Щиру подяку усім, хто долучився до спорудження пам'ятного знаку Шевченкові, висловив голова обласного товариства «Просвіта» Степан Волковецький.
Я хотів би подякувати всім людям, які дбають не стільки про себе, а дбають про громаду. І це означає, що вони найбільше виконують заповіти нашого великого Шевченка. І давайте ми завжди будемо триматися нашої національної лінії, будемо правдивими, яким був Шевченко, і будемо далі розуміти, що найбільше, що в нас є, це наша національна українська ідея.
двадцять п'ять років тому громада селища Брошнів-Осада мріяла й постановила спорудити на цьому місці пам'ятник Великому Кобзареві.
Минуло двадцять п'ять років, і мрія сьогодні здійснилася. А я рівно-рівно двадцять п'ять років тому побувала на могилі Тараса Григоровича Шевченка і, знаючи, що ми мріяли про цей пам'ятник, я взяла горсточку землі і привезла сюди, щоб дати цю землю біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Велелюдною громадою сьогодні ми дали відповідь, що у Брошневі має бути пам'ятник генієві думки й слова українському пророкові Шевченку. Зауважували у виступах, цитуючи безсмертні рядки Тараса, вчитель історії Ярослав Павляк, відома поетеса Галина Пухта. Звучали невмирущі твори Шевченка у віршах, у піснях, крізь призму часу, наче промовляючи його вустами до нас, сучасників. А на завершення разом виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний».
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення наших колег із інших областей держави.
Поміркований та гнучкий, але не вміє дотримуватися своїх обіцянок. Так політологи оцінили рік президентства Петра Порошенка. Із критикою були обережні, адже Порошенко перший, хто головує Україною в час війни. Державний керманич зменшив ризики відкритої війни з Росією, звільнив частину окупованого Донбасу, а ось військовими призначеннями знавці не задоволені. Нарікають, президент обирає не так професіоналів, як зручних вислужників. Зі зробленого виділяють парламентські вибори, закон про люстрацію та створення антикорупційного бюро, але з іншими реформами очільник зволікає, зокрема із децентралізацією, конституційними змінами та боротьбою з корупцією.
У Києві сьогодні судили бійця батальйону «Айдар» Ельвера Веліляєва. Вояка звинувачують у дезертирстві та бандитизмі. Апеляційний суд вирішив залишити бійця під вартою до дванадцятого липня. Цього вимагав прокурор. Звинувачення наполягало на тому, що злочини, які начебто вчинив Веліляєв, тяжкі. Пом'якшити рішення не допомогло те, що у айдарівця є двоє неповнолітніх дітей, і те, що за нього поручився лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Захист обіцяє оскаржити сьогоднішнє рішення суду. Обвинувачуваний свою провину не визнає.
Веліляєв обґрунтовано підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого статтею двісті п'ятдесят сьомою Кримінального кодексу України, це участь у банді, частиною третьою статті сто сорок шостої це викрадення людини, частиною четвертою статті чотириста сьомої це самовільне залишення військової частини. І хочу зазначити, що тут невірно трактують поняття, тому що дезертирство – це інша зовсім стаття.
Обвинение утверждает, что я был на боевом задании в составе определенной группы. Меня интересует, где боевая, какая боевая задача была поставлена, кто был командиром группы при выполнении боевой задачи. Если же мы пропали во время боевой задачи, где рапорт командира группы вышестоящему руководству о том, что с боевой задачи прибыла не вся группа?
Ми теж підготували апеляційну скаргу з тими фактами і доказами, я думаю, що вона теж буде розглянута. Є чіткі факти і докази, що людина перебувала на бойовому завданні з дванадцятого лютого під обстрілами до дев'ятнадцятого лютого в місті Щастя.
Страшна Д Т П сталася в Запорізькій області. На трасі Харків-Сімферополь зіткнулися дві фури. Водій МАЗа загинув на місці, іншого далекобійника, який керував дафом, доправили в лікарню. Його життю нічого не загрожує. Вцілілий водій каже, це МАЗ вискочив на зустрічну. Однак, як усе було насправді, тепер буде встановлювати слідство. ДАФ був завантажений дерев'яною тарою і на місці зіткнення ще й сталася масштабна пожежа. Однак вогнеборці доволі швидко з нею впоралися.
Їх двигався зі сторони Запоріжжя. От. На зустріч бачу, на зустрічній моєму рядові йде МАЗ на обгон, об'їжджаючи Форд Транзит лівою стороною. Він пішов мені на зустріч попід отбойники, я вже по тормозам приготовився, що зараз буде якесь столкновення.
До координаційного центру звернулися близько чотирьохсот вояків, які вже хочуть працювати. Для них готують базу роботодавців, які не проти взяти армійців до себе, та спочатку бійців навчатимуть та консультуватимуть. Фахівці допоможуть їм обрати професію, удосконалити резюме, порадять, як успішно пройти співбесіду і, власне, познайомлять із роботодавцями. Поки що проект діє лише в Києві, але активісти планують поширити його у всіх регіонах України. За необхідності воякам гарантують перекваліфікацію.
Ми
Плануємо почати з навчання. Інформації, як правило, людям бракує. Наші експерти активно відстежують будь-які зміни на ринку. Ми будемо залучати найбільш активних наших роботодавців до участі в таких експериментах, до активного залучення учасників АТО в діяльності компанії, в діяльності бізнесів, ну і повернення їх до звичайного нормального життя.
Сьогодні успішно вже почали свою роботу курси по навчанню, значить, роботи по створенню програмного забезпечення. І це навчання саме тих людей, які до того не мали спеціального фаху.
Це усі новини на даний час. Хочу нагадати, що докладну інформацію про перебіг подій ви можете регулярно читати на нашому сайті, а також слухати у випусках новин на Радіо РАІ. Будьте поінформовані, і це додасть вам упевненості у будь-якій ситуації. Я ж прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі. Бережіть себе і Україну. І все у нас буде гаразд.